Пишемо. Отже, сьогодні хотілося б поговорити знову ж таки про той самий «Руський мір», в першу чергу з вами в історичному контексті. З початком повномасштабного вторгнення багато різних от таких формулювань, скажімо так, з'явилось в нашому інформаційному просторі. Це там і рашизм, ну, ідеологія руського міра – це трошки давніше формулювання. З історичної точки зору, це щось нове, чи це те, що ми вже, грубо кажучи, давно бачили, і те, що формувалося, скажімо так, століттями?
Справа в тім, що Московія, та що зараз називається Російська Федерація, вона завжди привласнювала або крала чужі термінології, чужі здобутки, намагаючись їх підлаштувати під свою е, кальку. І взагалі це поняття е, російський світ або руський мір, як вони кажуть, це калька з давнього Риму, коли був Пакс Романія, тобто римський світ. Але кожен раз, коли вони щось крадуть, вони це роблять настільки незграбно, що вони не розуміють, що римський мир – це був перш за все ті, що приналежні до римської культури, тобто до римського мистецтва, до римської просвіти, до того, що є цивілізаційним здобутком. Російська ж Федерація все це деградувала і спотворила в своєму стилі, і тепер те, що ми називаємо російським світом, це лише привід для експансії, привід до примітивізації і до терору. І це стосується того, на що вони перетворили Російську Федерацію або Радянський Союз, їхній попередник, де національні меншини і національні держави були зведені на нівець, і фактично Російська Федерація перетворилася на великий концтабір, де не лише інші народи, але й сам навіть той московський народ є поневоленим, і де є один лише центр, метрополія Москва, там як трикутник Кремля, як центр великої колонії і табору, тобто табору мається на увазі як концтабору. І, власне, цей принцип вони прагнуть перенести на інші світи, на інші держави, на інші культури, винищуючи цим самим ті культури і маючи привід для завоювання. Зокрема, їхня теза, що де знаходиться або де звучить російська мова, там і є російський світ, отже, там є чобіт російського солдата, отже, там і є Російська Федерація. Хоча самому, по самому собі Російської Федерації або Росії як такої не існує взагалі в історичному, в етнічному, політологічному розумінні, позаяк є Московія, а решта все є штучне утворення, лоскутна імперія, яка рано чи пізно розвалиться. І в цьому контексті неправильно порівнювати, наприклад, російську терористичну або завойовницьку ідеологію з фашизмом, тобто, бо це італійські, італійська версія, або навіть з націонал-соціалізмом, чи навіть там з будь-якими іншими, позаяк це окремий мікс найгіршого, що було взято з тоталітарних ідеологій. І рашизм – це якраз є ця ідеологія людиноненависницька. І людиноненависницька не лише до інших народів, а й, власне, до свого народу. І в цьому, власне, і закладено той базис, який зведе її до краху.
Чесно, я дуже радий це чути, бо я вже стомився людям, людям пояснювати, що ну, ну, ну при чому тут фашизм? <laughs> Там, глобально.
Та, фашистська ідеологія, вона взагалі зародилася з соціальних проблем і з проблем занепаду Італії, для того, щоб після світових воєн не дати Італії розпастися і відтворити єдину Італію разом з соціальними верствами фашизму, зокрема, переміг мафію. Тобто там були зовсім інші цілі, і там було зорієнтування на історичну спадщину власну, тобто на Римську імперію. І там, звісно, так як це авторитат, авторитарний режим, були свої злочини. Націонал-соціалізм також, так як нас кажуть, нацизм, то там була інша ідеологія, зверхність німецької раси, але при цьому е, німці або німецький режим не пригноблював власний народ. При цьому не пригноблювалися союзники, не пригноблювалася інша культура. І там експансія діяла зовсім по іншому засобом. І в той же час сприялося розвитку культури і багатогранності німецької культури, і освіти, і науки при всіх тих недоліках, які були причинені гітлерівським режимом. Рашизм – це ж вони намагаються створити універсальну ідеологію для всього світу, яка поглине весь світ. І в цьому контексті поглине також інші культури. І разом з тим, це ідеологія, яка приборкує, власне, і сам московський народ, роблячи його ніким, простим стадом вівців. І тому цей рашизм є абсолютно нове явище двадцять першого століття, не лише за своїми тезами, а й за способами опанування власними мізками народу, який включає в себе і церкву російську православну, яка в контексті інших народів, інших держав є шпигунською мережею диверсійною, але стосовно власного народу, так як вона була заснована ще Сталіним, ми всі знаємо відповідне розпорядження, вона також виконує рашистську функцію, функцію стукачества, функцію пригноблення власного народу і функцію заперечення самого християнства як такого, тому що те, що сповідує російська церква, навіть якщо вийти за поза межі війни, вона є антихристиянською. І все це також є складові рашизму, що говорить про те, що це штучна ідеологія, яка руйнує світ як такий. Тобто головне завдання рашизму навіть не завоювання інших територій, а руйнування людської істоти, людської душі як людини розумної, для того, щоб перетворити людей у гвинтики, які підкорюються одній обраній касті на чолі навіть не з імператором чи царем, а з тим, хто уособлює собі просто вершину влади і цього невігластва, яке зараз прогресує у двадцять п'ятому столітті, і яке, так як завжди було в циклічній історії, закінчиться крахом, та як були багато розмов про закінчення історії, про крах світу, і цей світ буде крахом рашизму, тобто того російського світу, того російського міфу, який намагаються нав'язати в цілому світові і власному народові.
Але от знову ж таки, те, як ви охарактеризували рашизм, ну, насправді звучить дуже схоже на те, що відбувалося, в принципі, в Союзі Радянському, а не от тільки от зараз таке от виникло. Знову ж таки, людина-гвинтик, експансивність і так далі. Чи були все ж таки якісь принципові відмінності?
Рашизм відрізняється від радянської ідеології. Здавалося б, на перший погляд, є схожі речі, тому що Радянський Союз, він пропагував стертя різниці між націями, попри те, що про це говорилося публічно, що кожен народ має свою культуру. Але в Радянському Союзі, попри те, що намагалися створити єдину радянську общність, тобто совєтського чоловіка, і це теж була калька з американського суспільства, де Радянський Союз, ідеологія намагалася створити радянську людину з точки зору експансії до світової революції, до створення світового табору соціалізму, те, що пропагувалося ще Троцьким і молодим Сталіном, перманентна революція і Сполучені Штати Європи, але мали на увазі ці комуністичні Сполучені Штати Європи. А в Російській Федерації путінська та його кліка, придумавши цю ідеологію, вони змінили. Тому що Радянський Союз хоча б ззовні він зберігав шароварщину, пісні, замилування, там, якщо взяти український варіант, українськими піснями, українською мовою, контролюючи тільки ідеологічні засади цієї мови, щоб ніхто не виступав цією мовою проти, власне, митрополії Кремля, і ніхто не додумався до самостійності або відторгнення своїх територій. Рашизм навіть це заперечує, тобто він повністю схильний до поглинання і повністю заперечує будь-яку національність, і для цього використовуються найпримітивніші абсурдні кліше, ті, які ми чули в промові, зокрема, Путіна та інших його помічників, а також його допоміжників. І найголовніше, що ця ідеологія, вона опанувала, власне, всією Російською Федерацією, його населенням. І в цьому контексті важливі ці проблеми двадцять першого століття примітивізації політичної думки і примітивізації взагалі критичного мислення. Чим менш освічена людина, чим менш вона може думати самостійно, тим легше і нею маніпулювати. І тут рашизм також проявляється і щодо свого народу, і це він несе іншим народам. Тобто фактично це первісний лад, якому замість патики дається смартфон, в якому пишеться те, що потрібно писати, і, власне, людина робиться анти, не людиною розумною, тобто не гомо сапіенсом, а щось отвариненим. І, власне, ось це і є головна мета рашизму, який вони намагаються розповсюдити на увесь світ. І в цьому полягає найголовніша його відмінність від е, інших тоталітарних ідеологій, які існували в інших державах, але які мали сповідувати хоча б процвітання власного народу. І тому рашизм – це є, перш за все, антилюдська ідеологія, антицивілізаційна е, концепція, і вона має за мету поглинення цивілізаційного процесу як такого, тобто еволюція неможлива.
Частково ми зачепили цю тему, хотілося б ще трошки наголосити на цьому. Все ж, от, бо по секрету це в тому числі зараз буде виходити і для наших західних партнерів це відео, скажімо так, щоб дати їм зрозуміти, що все ж таки тут мова не про загрозу для України виключно, що ця ідеологія має на меті набагато ширші поняття. В чому це проявляється? Тому що, ну, загалом, от якщо подивитись на кінець двадцятого, двадцять першого століття, то все ж вони бігали по там колишнім республікам е, Радянського Союзу, не розповсюджуючи свої там апетити, скажімо так, там на Румунію, умовно, чи Польщу кудись. А, дійсно, чи є от загроза світового, принаймні починаючи з Європи, європейського масштабу від російського міра, рашизму і тому подібне?
Коли на перший погляд здається, що рашизм – це суто російське явище, яке розповсюджується на так звані слов'янські народи пострадянські або на пострадянський простір, це є перша помилка, яку можуть допустити в своїх думках інтелектуали або західний політикум, і не тільки західний, тут йдеться навіть і про східний політикум, і про східні суспільства. Позаяк насправді все на плаву і на вершині, тому що Попри приховані сенси і, і смисли, які несе рашизм, багато чого навіть є і на поверхні, і це видно з того, що вони проголошують. Це ненависть до інших народів, це ненависть до інших цивілізацій, і про це відкрито говорять як російські пропагандисти, так і сам Путін. Зокрема, йдеться про те, що інші народи не мають права на свою не лише державу, а навіть на свою культуру. І це перші ознаки, які є, це нагнітання антипольської істерії, нагнітання антислов'янської істерії, мовляв, поза слов'янством, поза Москвою нема іншого слов'янства. І це загроза всій Південній і Східній Європі, і Центральній Європі, де живуть слов'яни. Так само це загроза також і Фінляндії, і скандинавським країнам, де говориться про те, що вони практично є примітивні люди і вони є рабами так званого Заходу. Крім того, на плаву і на поверхні знаходиться те, що постійно говориться про так званий англосаксонський світ, де його е, максимально принижують, перекручують його історію і говорять про примітивність його культури і цивілізаційного поступу. І це говорить про те, що цей світ має бути стертий, і стертий саме рашизмом. Не лише рашизмом в контексті російської мови чи російської культури, а рашизмом за своїм стилем мислення і за своїм стилем розвитку. Тобто крута вертикаль без гілок відтягнень до самодержавства, яке може бути завуальоване будь-якими термінами або будь-якими титулами назви того самодержавства. І найголовніше – це розвиток в, в яму суспільства, де знищується толерантність, де знищується свобода думки і мислення, і це є сенс рашизму. Навіть не в завоюванні, тому що в сучасному світі недостатньо завоювати територію зброєю чи, скажімо, приєднати до своїх теренів. Сучасні війни є набагато глибшими, і вони здійснюються в тому числі і м'якою силою, тобто поглинанням чужої культури, поглинанням чужого мислення і цивілізаційного поступу, поглинанням і перекручуванням чужої історії та перспектив розвитку. І саме в цьому є сенс рашизму – знищення інших цивілізацій, більших, менших, неважливо, для цієї ідеології немає різниці, яка це цивілізація. І в цьому контексті це становить загрозу не лише західному світі в контексті демократії, це становить загрозу в західному світі в контексті їхніх цінностей. І ці цінності мають бути зруйновані саме рашизмом, російським світом, який Може прийти туди навіть не ракетами і не чоботом, а через своїх пропагандистів. Так само він є загрозливим і для азійських народів, які межують з Росією і є дальшими від Росії. Ми пам'ятаємо тези, де стоїть, що чобіт російського солдата має бути омитий в Індійському океані. І це не був жарт. І ми знаємо про те, що Росія намагається зіткнути інші народи між собою, спонсуючи тероризм, але справжня мета, знову ж таки, поглинання цих народів, цих культур своїм системою мислення. Перш за все, це питання свідомості, яку намагається зруйнувати рашизм і розповсюдити оцю примітивізацію мислення і несвободи на весь світ. І в цьому є глобальна загроза, враховуючи сьогоднішні можливості комунікації, пропаганди, інтернету, інше. І це є, перш за все, це питання кібербезпеки, безпеки душ, душі і мізків людей, особливо молодих людей. Тому що рашизм просувається перед те, щоб зруйнувати і вибухнути, підпалити соціальні катаклізми, релігійні, расові катаклізми і потім накинути цю ідеологію суцільного руйнування, тобто створити всесвітній хаос і потім впорядкувати цей хаос в мізках і в душах людей саме на свій манер. І таким чином людство буде закинуто в темряву, коли говориться, що темні віки середньовіччя покажуться лише світлом.
Доволі часто можна зараз почути таке формулювання, що Україна – це щит Європи. І, ну, цілком можна, хоч воно звучить доволі так пафосно, але е, певна правда в тому точно є. Тому що, в принципі, якщо подивитись на те ж двадцяте століття, е, ну, скажімо так, коли Україна не вистояла під більшовицькою навалою, то в майбутньому були проблеми у європейських країн. Можете трошки про це розказати? Зокрема, от, ну, Балтійські країни опинились пізніше в окупацію, потім ми пам'ятаємо і Угорщину, і Чехословаччину, заходи радянських військ. Тобто без України Європа дійсно, якщо так подивитись, непросто, як мінімум.
Чи стоїть Україна на передовій не тільки західного світу, а взагалі цивілізаційного світу, навіть інших моделей, арабського світу, китайського світу, з їхнім своєю філософією життя, своїм філософією любові чи інших е, галузів духовного і релігійного або суспільного розвитку? Безумовно, ми можемо згадати те, коли на початку двадцятого століття впала українська державність. Ми побачили експансію, ми побачили спробу революції в Німеччині, ми побачили спробу революції в Угорщині, ми побачили наступ на балтійські народи збройний, ми побачили збройний наступ на Польщу, до захисту якої долучились також і українські підрозділи, зокрема бригада «Безручка», яка захистила Замостя і не дала взяти Варшаву.
Але ми бачимо, що і посилилась пропаганда. Вже тоді і Радянський Союз, і цей ще м'який рашизм, який виріс сучасний рашизм, підпалював Африку, підпалював Латинську Америку не лише терористично, а світоглядно. І це означає те, що якщо Україна не вистоїть, не вистоїть, буде кардинальна зміна світового порядку. І крім того, Росія буде запалювати весь світ своїми вогнищами ось цієї внутрішньої небезпеки, внутрішнього кипіння. Ми бачимо, що історія нам показує те, що Росія ніколи не зупиниться на тому, що вона досягла. Відкупитися територіями неможливо, незалежно, чи вийде українська армія на кордони дев'яносто першого року чи ні, це буде вічна війна, допоки існує цей режим і ця держава в тому вигляді, в якому ми бачимо. Свого часу Захід зробив помилку, намагаючись відкупитися від Гітлера, і ми знаємо, чим це закінчилося. І Захід це усвідомив після того, як в сорок п'ятому році західні альянти і радянські альянти увійшли в Берлін і на територію Німеччини, і, власне, відтворення нової Німеччини відбувалося не в тому розумінні, що було зруйновано режим Гітлера, а в тому розумінні, що було зруйновано розуміння і світоглядне бачення світу, те, яке робили нацисти. І зараз Захід повинен згадати цю, е, свій досвід, тому що якщо Україна вистоїть і збереже незалежність, це означає, що загроза для всього світу зберігатиметься, тому що не зв-, не знищений сам рашизм, не з-, не, і це не залежить від того, живий Путін чи мертвий Путін. Це абсолютно помилкова думка, що знищення Путіна знищить рашизм. Рашизм вже в душах і в голові дев'яносто дев'ять відсотків громадян Російської Федерації. І саме знищення ось цієї ідеології, перевиховання цієї величезної нації на цій величезній території, це повинно бути питанням національної безпеки і світової безпеки на майбутнього. І весь світ вже зараз повинен цим займатися і моделювати, е, моделі, так би мовити, повоєнного світу, коли Російська Федерація в тому вигляді, в якому вона існує зараз, має бути зруйнована. Вона має бути керовано зруйнована, тому що це величезна територія з різними націями, з різними релігіями. І щоб не допустити той хаос, який загрожує світу, і цим хаосом, е, знову ж лякає світ сама Російська Федерація, потрібно вже зараз думати про впорядкування світової ідеології не лише з точки зору військової безпеки чи економічного перелаштування світу, а також світоглядного перелаштування. Це одна п'ята частина планети Земля. І вона здатна завалити усю Землю, якщо виражатися образно. Але в той же час потрібно усвідомлювати і інше.
Що ця боротьба повинна вестися у всіх, на всіх фронтах на планеті Земля проти рашизму. Зокрема, як і в самій Росії, так і з її адептами, які вже існують в Європі, Америці, Південній Америці, в Азії і Африці. Тобто рашизм вже пустив метастази по всьому світу. І наслідки цього можуть бути непередбачені, і тому їх треба вже зараз обрублювати і вже зараз виліковувати душі і мізки людей, особливо молодого покоління. І в цьому є світове завдання, тому що в цьому полягає питання світової безпеки і взагалі майбуття, як воно буде розвиватися. І Україна стоїть на передовій. Якщо говорити ви з точки зору військової, Україна захищає своїми силами, своїми синами і доньками просування західного світу. Але чи становить сучасна Російська Федерація силову загрозу західній цивілізації? Абсолютно ні. НАТО не боїться Росії, і це факт. І навіть та зброя, яка існує в, Захід... в З С У, це доводить, коли ще навіть НАТО безпосередньо не втягнулося. І це усвідомлює Росія. Саме тому Росія діє через цей російський світ, через ідеологію руйнування світоглядів і цивілізаційних базисів, ну, інших світів, тому що це більш безпечніше, але більш руйнівне. Зокрема, це втручання не лише в вибори, а в мозги виборців. Тому що пряма демократія, вона, як правило, більш вразливіша. І сучасні технології, технології двох речень Твіттера, технології заголовків, де люди плутаються в різниці між фейками, напівфейками і правдою, дає ці можливості Російській Федерації. І це також важливо, тому що затягувати цей процес неможливо, тому що він роз'їдає інші суспільства, в тому числі і азійське суспільство, африканське суспільство. Ми знаємо, що пропаганда розповсюджується і на Африку. І в цьому є найбільша небезпека, яку потрібно зупинити в просуванні цього рашизму і зрозуміти розуміння рашизму не з точки, не лише, вірніше, з точки військової загрози, а з точки розуміння цивілізаційної загрози. І тут Україна також стоїть, тому що ми боремося також і ідеологічно, ми боремося духовно. І в цьому підступність і замаскованість рашизму. І саме це повинні скористати наш досвід і досвід цієї війни, яку ми насправді ведемо в сучасному розумінні тридцять років, а не в сучасному, а в історичному триста років, образно виражаючись, у всі світові суспільства, тому що це, перш за все, становить загрозу для їх, для них, для їхніх засадничих принципів життя, а також і мислення.